Привіт! Я Катя Скорих і я стиліст по зачісках. І сьогодні я хочу показати тобі, як працювати з фен-брашем з таким волоссям, як в мене. Зараз у мене в руках ви бачите багатофункціональний фен-брашинг без обертання. За рахунок керамічного покриття, яке зберігає свою температуру і воно повністю однорідно по всій площині, з якою ви працюєте, ваша укладка буде дуже швидко виконана. За рахунок оцих щетинок, які ви бачите, ми якраз і будемо зашліфовувати наше волосся, створювати такий ефект, як від утюжка, коли в нас таке гладке і дуже блискуче волосся. Цей фен-брашинг дуже кльово підійде дівчатам, у яких пухке волосся, у яких крутиться, наприклад, нижня частина волосся, або зовсім таке кудряве, як у мене. Воно буде дуже кльово пропрацьовувати саме структуру вашої волосини, і вона буде ставати більш гладкою, то, що нам і треба. Тобто укладка наче як на утюжок, але з більш прикореневим об'ємом, і за рахунок цього у вас буде більш об'ємна і гладка укладка. Цей фен браш без обертання, але він має три температурних режими: мінімальний, середній і найвищий. Сьогодні з допомогою фен-брашингу я буду робити сучасну укладку з прикореневим об'ємом і рівними кінцями. Ефект, наче я витягнула волосся на утюжок. Зараз я покажу, як можна зробити таку зачіску вдома на самій собі. Перед тим, як робити укладку, треба обов'язково підготувати наше волосся. Якщо у вас тільки помите волосся, то ви одразу наносите термозахист. І можна ще наносити олійку, термоолійку, яка теж буде захищати ваше волосся в зимовий період. Я наразі буду спочатку мочити волосся, а потім наносити термозахист і масло. Але запам'ятайте, перед будь-якою укладкою обов'язково треба наносити термозахист, тому що він захищає ваше волосся і колір вашого фарбованого волосся. Тепер я відділяю нижню частину нашого волосся для того, щоб його змочити водичкою, потім вже термозахистом. Я вже намочила волосся і зараз вже буду наносити термозахист. Дуже важлива деталь, що ваше волосся повинно бути на 80% сухе для того, щоб зробити класну укладку і не перерозтягувати мокру волосинку, і тоді буде все кльово. Спочатку я проходжуся пару разів по своїй прядці на середньому режимі, а потім вже на самому гарячому.
Дивіться, ми попрацювали тільки з першою пряддю, а вона вже рівненька, гладенька, в неї дуже приємні кінчики, що хочеться їх дуже мацькати і мацькати. Тому, дівчата, прекрасна штука. З усіма наступними прядями ми працюємо, як і з першою. Спочатку ми її змочуємо водою, потім термозахист. Далі ми просушуємо, прочісуємо буквально пару разів на середньому, а потім вже вкладання ми робимо на самому високому рівні. Зараз я зроблю вкладання майже всього волосся і вже покажу, як зробити вкладання чілки. Я залишаю майже останню прядку, вона у вас буде на маківці. Отут, бачите, у вас найвища точечка. Якщо покласти отак ручечку, ви відчуєте від найвищої точечки до вашої чілки. І отут у нас, там де наші бугри, ви відділяєте. І це вже буде наша остання зона, з якою ми будемо працювати. Дівчата, ще один секрет. Коли ви вже просушили все волосся, основну масу, для того, щоб воно було гарненьким і щоб воно було все разом, ви берете потім обов'язково і кінчики всіх ваших масивів, які ви до цього сушили поодинці, ви потім їх робите в один і протягуєте разом. І за рахунок цього у вас буде завжди гарна укладка. Дівчата, у нас залишилася остання зона. Ми спочатку її намочимо, нанесемо термозахист, і я ще нанесу на кінчики масло. І я буду всю зону цю сушити вертикально, отак от все доверху. І останнім в мене залишиться чілка. Зараз я її розділю майже на дві частини.
У нас залишилася чілка і ще прядка. Я спочатку, як ви бачили, я взяла, просушила в одну сторону, потім трошечки підсушила чілку і все. Тепер я відклала, відділяю свою чілочку. О, і тепер я буду просушувати спочатку оцю прядь, а потім вже чілочку. Я вже ставлю максимальний, бо вона в мене є ледь-ледь мокра. Дивіться, щоб у нас був такий результат гарної чілочки, да, яка у вас не просто висить, ми спочатку її прокручуємо, не відпускаючи, прокручуємо, прокручуємо, поставили. Потім нашу частинку, яка у нас йде на ліву сторону, я ставлю оцим ребром, я пропускаю і роблю відтяжку майже на іншу сторону, для того, щоб воно гарно вкладалося, бачите, і вона буде завжди у вас дуже гарно лежати. Точно так же з іншої сторони. Ми хватаємо цей кінчик і тягнемо в інший бік, для того, щоб у нас якраз була ця шторка. Ось така легка, швидка і гладка, об'ємна укладка в мене вийшла з допомогою цього фенбрашу. Я всім рекомендую.